Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене новина для жінок. І, мабуть, це не дуже добра новина. Адже відтепер всі жінки-медики та жінки-фармацевти повинні стати на військовий облік, якщо бажають працювати далі. Вся справа в тому, що уряд виключив норму, за якою жінки-медики чи фармацевти, які не отримували військово-обліковий документ, могли працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця 2026 року. Відповідні зміни внесені постановою Кабінету міністрів від 16 травня 2024 року номер 563. Отже, відтепер жінки-медики не можуть працевлаштовуватися як не військовозобов'язані. Тож керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій повідомляють ТЦК про жінок, які працюють у зазначених органах, на підприємствах, в установах та організаціях та які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку у районних чи міських територіальних центрах комплектування. Непрацевлаштовані ж жінки повинні прибути самостійно до відповідного територіального центру комплектування з метою взяття їх на військовий облік військовозобов'язаних. Жінки ж, які мають спеціальність або професію, яка споріднена з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною у переліку, затвердженому Міноборони, крім тих, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням на загальних засадах, визначених цим порядком. Ну а от жінки-медики чи фармацевти обов'язково повинні стати на облік в ТЦК. Ось така сьогодні новина, друзі. Пишіть свої коментарі з цього приводу, не забудьте ставити лайки та не забудьте підписатися на мій канал. До нових зустрічей!